Днями було доправлено чергову допомогу захисникам України із Золочівщини на фронт. Зокрема, було доставлено мікроавтобус марки «Ford Transit» та речі першої необхідності. Даний автомобіль був переданий благодійниками та поремонтований. На ремонт двигуна та решти компонентів автомобіля було витрачено шістдесят п'ять тисяч триста двадцять гривень. Дякуємо усім, хто долучився до збору коштів для ремонту. Доставив автомобіль військовим отець Віталій Барабаш.
Слава Ісусу Христу, дорога Золочівська громада. Ми знаємо, що триває війна і чуємо на своїй шкірі вже другий рік, як маємо війну в нашій Україні, де весь нарід бореться проти агресора. І не тільки військові працюють, але й багато різних людей своїми добрими ділами, пожертвами, мені не подобається слово донати, беруть участь у цій боротьбі. І цей автомобіль, який зараз їде на схід, також завдяки старанням добрих людей, які його поофірували, подарували, інші відреставрували, поставили його на колеса, аби він міг працювати і служити. Ще якісь завантажили добрим майном, корисними речами. Хтось дав пальне, це і адміністрація, і лісгосп, і ще інші якісь добродії, парафіяни мої, які зібрали на, на кошти, на пальне і на ресурси. І ці всі добрі, дрібні, здавалося, речі послужать великій справі нашої перемоги. Дякую всім, хто не байдужий, і пам'ятайте, що війна триває. Якщо ми не чуємо її тут, то треба зробити все, щоб її не чули і на другій частині нашої країни. Будь ласка, чинімо опір кожен у свій спосіб. Зброєю, пожертвами, молитвою. Це три акценти, три наріжних камені нашої перемоги. Почнімо з молитви, з пожертв і підтримки наших військових. І перемога буде з нами. Слава Ісусу Христу!